Рита прокинулась серед ночі, позіхнула, повернулась на спину, провела рукою по другій половині подружнього ліжка. Порожньо. Чоловік в неї мисливець, то вона ще з вечора напакувала йому велику сумку з усім необхідним. Чоловік приготував рушницю. От би тільки не забув узяти харчі з холодильника. Чоловік з друзями від'їздив у мисливське господарство ще вдосвіта. Тому ночував у себе в кабінеті, не хотів турбувати та будити дружину. Жінка прислухалась, так ніби хтось пройшов по коридору. Ще раз прислухалась, ніби тихо. Може, здалося? А взагалі-то нічого дивного. Може, чоловік чи син встали серед ночі. Рита повернулась на бік, заплющила очі і поринула у свої жіночі думки. Завтра чоловік поїде ще вдосвіта. Вона поснідає разом з сином. Той вже дорослий, вчиться в університеті. То на вихідні, і не лише на вихідні, в нього безліч своїх справ. А вона почекає, поки приїде їхня хатня робітниця Клавдія Семенівна. Вони обговорять, які продукти закупити на тиждень, що приготувати, випрати, прибрати. Пані Клава приходила раз на тиждень, готувала, як казали в сім'ї, великий обід з випічкою. А вже всередині тижня Рита готувала і хазяйнувала сама. Вона б не заперечувала, якби пані Клава приходила частіше. Їй би було набагато легше. Проте чоловік був проти, бо не любив сторонніх людей в квартирі. Він багато працював, ішов з дому вранці, а приходив пізно ввечері. Вдома мало бути затишно, прибрано, смачна їжа, а головне тихо та спокійно. Рита не перечила йому. Вони живуть разом більше двадцяти років, тому усі його смаки і вподобання вона добре знає. Щоправда, Рита також багато працювала. З часом усе більше втомлювалась, бо робота в неї була не менш відповідальна, ніж у чоловіка. Однак, якщо чоловік після роботи відпочивав, то Рита, як і майже всі жінки, заступала на другу зміну. Адже хатня робота безкінечна, ніхто з чоловіків її не бачить та не цінує, а от часу та здоров'я у жінки віднімає багато. Рита позіхнула. Вона допоможе пані Клавдії, а потім піде до фітнес-клубу. Вона вже й забула, коли там була. Може, зустріне когось з подружок, то вони разом потеревенять, вип'ють кави.
Жінка вкрилась ковдрою. Треба ще поспати. Взагалі на сон Рита не скаржилась. Та зараз чомусь не спалось. Жінка прислухалась до себе. Мабуть, вона хоче пити. Щось у горлі пересохло. Натягла халат на нічну сорочку та вийшла в коридор. Коридор в їхній квартирі був величезний, простягався через усю квартиру. Перед входом у кухню ще був величезний куток. У коридорі тьмяно поблискував світильник. Дивно. Може, хтось з чоловіків забув виключити? Рита сонно попленталась до кухні. В туалеті горіло світло. Мабуть, син. У кухні випила трохи води, пройшла до спальні. Лягла. Щось її непокоїло, от тільки що? Що це за дурня? Спати. У неї завтра буде день для себе. Вона, заміжня жінка та мати, забула, коли це й було. Та на що їй скаржитись? В неї гарний працьовитий чоловік, вихований розумний син. Спати, спати. Прокинулась Рита від того, що чоловік легенько торсав її за плече. Ритуню, а де ти поставила сумку? Де рушниця? Вона ж була в коридорі. Жінка здивовано глянула. Там, де ти поставив, там і стоїть. Я вночі, коли вставала, бачила. Син вставав, то, може, заніс до себе в кімнату, щоб не заважала в коридорі. Удвох вийшли в коридор. Так, ніби все в порядку, проте ні сумки, ні рушниці не було. У Рити стиснулось серце від неприємного передчуття. Щось не те, щось її бентежить ще з ночі. Обережно прочинила двері в кімнату сина. Хлопець спить, посапує. Ні сумки, ні рушниці. Обережно розбудили, включили світло. Хлопець, хоч і сонний, а зметикував швидше за батьків. У нас хтось побував. Де мій ноутбук, годинник, айфон? Кип'ятився хлопець. Чоловік кинувся до себе в кабінет. Немає ноутбука, годинника, грошей. Рита метнулась до спальні. На щастя, усе на місці. Коштовності, гроші. Стали дивитись у коридорі. Зникли дорогі чоловічі куртки, шкіряні вироби Рити, що вона їх минулого літа привезла з Туреччини. Рита побігла до кухні. В холодильнику майже порожньо. Ах ти ж мерзотнику! Вичистив усе!
Вже коли я повернулась до спальні, злилася Рита. Чоловік обійняв за плечі. Заспокійся, Люба, то щастя, що ви не зустрілись у коридорі, а то невідомо, що було б. Він викликав поліцію, а потім удвох побігли до консьєржки. Та дивилась винуватими заспаними очима. Задрімала трохи, нічого не чула, нікого не бачила. Приїхала поліція. На камерах побачили, як злодій вийшов з дому, згинаючись від ноші. За плечима величезний рюкзак, в обох руках по великій сумці. З однієї стирчить рушниця. Затримали недолугого крадія одразу. У поліцію їздили чоловік із сином. Рита з Клавою чекали вдома. Яке вже полювання, який фітнес-клуб? Чоловік мовчки пив віскі. Жінки збуджено обговорювали подію. Пізніше ще й сусідки приєднались. А не дай Боже б зустрілися у коридорі. А може, в нього з собою був ніж чи навіть пістолет? Чому консьєржка нічого не бачила? Навіщо тоді вона, якщо нічого не бачить? Як зайшов до під'їзду, як потрапив до квартири? Чому саме до цієї квартири, а не до іншої? Чого тільки жінки не передумали? У другій половині дня прийшов слюсар та поставив новий замок на двері. А ще прилаштував засув. Син чи не весь час балакав з друзями по мобільному, а потім пішов у своїх справах. Батьки не заперечували, хай хлопець відволікається. Ввечері, коли всі розійшлися, Рита усе прибрала і знову завела розмову про нічну подію. Рито, заспокійся, вже все позаду, злодія затримали, заспокоювали чоловіки дружину та маму. Жінка не вгамовувалась. Вони ж спали, були зовсім беззахисні, а у квартирі сторонній чоловік, та ще й з лихими намірами. Вона лише зараз зрозуміла, чому прокинулась. Мабуть, спрацювала жіноча інтуїція. Відчула присутність чужого, якийсь сторонній запах. Та що вже зараз казати? Усе добре, що добре, закінчується. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!